Батьки нас чують? Чують. Гравці чують? ен жі ті, ми чекаємо на вас. Все, тепер всі в зборі. Е, ну, по-перше, ми починали цей турнір ще в березні місяці. Якщо пам'ятаєте, ми його так називали «Весняний кубок Нова Баварія», але вже літо, а ми цей турнір продовжуємо. Чому? Тому що всі команди хотіли продовжувати е, грати. Ви бачите, яке у нас красиве смарагдове поле, і ми все це даємо можливість е, дітям використовувати для того, щоб вони були кращі, для того, щоб вони показували свої кращі якості, для того, щоб вони посміхалися, для того, щоб вони проявляли емоції, але емоції футбольні. Тому, по-перше, е, ми хочемо всім побажати, е, щоб таке поле було все, все завжди для вас, щоб ви могли приходити до нас на нашу арену і отримувати задоволення. Давайте поаплодуємо арені нашій, нашим керівникам за таку підготовку. Дякуємо. Велике дякую всім тренерам, які підготували свої команди. Дійсно були гарні ігри, чудові, такі емоційні. Я думаю, що якщо подивитися деякі команди професійних клубів, то вони будуть заздрити, що у нас в Харкові, в Харківській області є такі футболісти. Дякую тренерам. Будь, будь ласка. Звичайно, ніяких турнірів не може бути без батьків. Тому велика шана, велика подяка вам, що ви в такий складний час маєте змогу е, давати дітям те, що вони хочуть, привозити сюди. Е, хлопчики, поаплодуйте, дівчатка, поаплодуйте батькам, тому що вони дійсно найкращі у вас. Дякуємо вам, дякуємо за підтримку. Ну, а тепер переходимо так потихеньку до нагородження. Е, наше завдання, щоб діти в іграх ставали кращими, щоб вони росли, але щоб у них завжди була повага. Повага до всіх, повага до тренерів, до команд суперників, до батьків. І ми е, дуже дякуємо школі футбольного арбітра, який дає можливість е, навчатися не тільки дітям, а навчатися ще, ще й арбітрам. Тому ми хочемо, щоб от е, сьогоднішнього дня до арбітрів також була повага. І ми нагороджуємо головного арбітра наших змагань Абдулу Вадима за професійну роботу.
Дякую. Там написано сто процентів рефері. Я думаю, що ви погодитеся, що рефері був на сто процентів сьогодні. Дякую. Ніякий турнір не може бути без особистих нагород. Ми хочемо відмітити в кожній команді кращих гравців турніру. По-перше, ми хочемо вибачитися перед іншими гравцями, кого ну, сьогодні не назвали. Тому що кожен з вас дійсно гідний отримувати цю нагороду, бути кращим гравцем турніру «Нова Баварія». Ми всім вам аплодуємо, всім е, від нас велике-велике дякуємо, але, на жаль, у нас всього шість нагород. Тому вибачаємося перед тими, кого ми сьогодні не назовемо у цьому списку. І так, Квадро два. Кращий гравець нашого турніру Сумцов Богдан. Справжній капітан, вів команду до перемоги. Дякуємо, дякуємо, Богдан. Поаплодували. Квадро один. Павленко Сергій. Сергій, ти був справжнім е, захисником своєї команди і справжнім капітаном. Поаплодували. Дякую. Кращий гравець команди ен джі Team, знову ж таки капітан Олійник Давід. Дякуємо, молодець. Це твоя нагорода. Дякуємо. Кращий гравець команди Нова Баварія Сині став Дурнів Григорій. Як лев стояв на воротах. Гриша, дуже дякуємо тобі за таку професійну роботу. Молодець. Кращий гравець в команді Нова Баварія жовті. Знову ж таки, кожному з вас ми могли її дати, але все ж таки став Печі Ярослав. Дякуємо. Це твоя нагорода. І ще раз оплеск.
Ну і у команди «Шарівка» дуже гарна команда, дуже гарні хлопці, всі професійні, технічно оснащені гарно. Але ми вибрали все ж таки кращого гравця, це Шостак Мирон. Аплодуйте, аплодуйте, дійсно, дійсно кращий гравець на турнірі. Дуже дякую. Від особистих нагород ми починаємо нагороди командні. І чим гарний наш турнір, що немає людей, які сьогодні не отримують нагороди. У нас була така схема дуже серйозна. Ми брали е, оч-, е, залікові бали, які ви отримували спочатку в підготовчому турнірі, потім фінальний турнір, але всі ви отримаєте нагороди. І так, третє місце в лігі срібній зайняла команда ен джі Team. Підходьте всі, ми всім вам дамо медаль. На фото сюди, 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 ребят, на фото. Кого ще нема? Сейчас, сейчас, все. А де тренер? Тренеру поаплодуйте. Дякуємо. Дякуємо, молодці. Друге місце в срібній лізі зайняла команда Нова Баварія Сині. Підходимо, хлопці. Молодці, хлопчики, молодці. Поздравляємо, кожен з вас заслуговує на цю медаль. І на фото давайте, хлопці. Дуже чудово себе показала команда Квадро два. Вона нагороджується кубком та медалями. Капітан команди, це вам, молодці, підходить, і кожен з вас отримує золоту медаль. Молодці.
Короче, всі нагороди забрав сьогодні, да? Все, що можна, все забрав.
А тренер? Где тренер?
Мне два раза выходить.
Спасибо, спасибо. Дуже дякую. Хлопчики, давайте стали, стали фото, стали, сфотографувалися. Це, це пам'яті для вас і для нас. Підняли.
Все, сиди, потому что не будет видно.
На плечи давай садись. Ты что, давай.
Пацаны, как там делается? И руки! И...
От чого потрібно проводити дитячі турніри, тому що ці емоції, вони не передаються словами, вони тільки передаються емоціями. Тепер переходимо до Золотої ліги. І знову ж ми визиваємо сюди на нагородження за третє місце в Золотій лізі команду Квадро один. Дуже дякуємо вам. Так. Давай, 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 давай.
Давайте, вы задержите всех. Вова.
Нам дуже приємно, що тільки в останньому матчі вирішилася доля золотих і срібних медалей. Е, незважаючи на те, хто зайняв сьогодні яке місце, хлопці, ви всі сьогодні переможці. Дуже дякуємо команді, нашій команді «Нова Баварія», яка зайняла друге місце в Золотій лізі.
Через одного давай, кто там?
Тёма, ты, ты к Владимиру, ко мне, Бодя, ты.
Ярик, иди, я тебе на белую голову одену.
Прическу поменял, Андрюха. Молодец.
Вот он так нервничал, что аж поседел, я. Капец. Все, на фото. Я тренер, потому что ты уже с ними.
Дякую. Чемпіони нашого турніру стала команда, яка дійсно була краща на турнірі. Це команда «Шарівка». Кеп. Вітаю!
Ого, с какой-то шляпой. Но тебя опередили, пока ты снимал на опережение.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Молодцы. Молодцы, вы лучшие, молодцы.
My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
Хлопчики, молодці! Молодці!
My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more, People just want more and more freedom and love.
Надо, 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 є!
What he's looking for, free from desire. Mind and senses purified, free from desire.
Кружочек чуть-чуть разошлись. Три, чотири.
Батьки, ну поаплодуйте, поаплодуйте чемпіонам! Молодці! Молодці! З перемогою!
Победой!
He's got his strong beliefs. My lover's got no fame. He's got his strong beliefs. My lover's got no money.
Молодці! Дякую! Ну і ще попрошу музику трошки зробити тише. Ще два слова. Е, вашу думку, я думаю, що батьки також нас підтримують. Такий складний час, коли ну, життя у нас непросте, все ж таки нам дуже-дуже хотілося б, щоб у дітей були справжні емоції. Я думаю, що ми зробили все правильно. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, які дають можливість нам все ж таки проводити такі турніри, тому що завдяки ним ми і тримаємося. Давайте поаплодуємо нашим Збройним силам. Ну і на заключення, звичайно, ми е, будемо проводити ще такі ж турніри, будемо е, запрошувати наших друзів, які приймали участь. Я думаю, що може формат буде ще ширший, тому що багато бажаючих уже коли побачили, що в нас тут на нашій арені. Е, бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам миру, бажаємо, щоб наші чемпіони вже через декілька років ми їх бачили по телевізору, ми переживали і е, були, казали, що це дійсно наші харківські і Харківської області вихованці. Дуже вам дякуємо і до нових зустрічей.
Так, молодці. Тепер сидите, Єгорка, трошки йди сюди.
Так, пацани, а тепер дивіться, давайте станемо, як ми фоткались, отак подковою станемо. Да, розійшлись, вратарі по углу.
Докторська колбасочка.
Докторська колбасочка лучше.
Сосиски!
Надо було без кришки, Влад.